Mercedes B250E в максимальній комплектації. Модельний ряд 17-го року. Перша реєстрація кінець 16-го року. Авто належить одному власнику в Норвегії. Обслуговувалось на фірмовому СТО, крайнє з яких було у жовтні 23-го. Пробіг 60 тисяч. Заряджалося від домашньої розетки. Зарядний кабель в комплекті. Має два комплекта гуми, з яких зимовий Nokian є цього сезону. Автомобіль бережно експлуатувався, тому має чудовий стан як зовні, так всередині, без ДТП та підкрасів. З мінусів має дві дрібні подряпини на порозі та задньому бампері. Таке авто під ключ з розмитненням та доставкою у Львів до 3 тижнів вам стане у 12 200 євро. Якщо зацікавились, прошу писати на Телеграм. Бажаю успіху!